Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. У Вінницькій області є влучання по об'єкту інфраструктури. За даними голови ОВА, спалахнула потужна пожежа. Інформація про постраждалих не надходила. Повітряні сили Зе Ес У цієї ночі знищили тридцять ударних дронів типу «Шахед», двадцять на Вінниччині, шість на Одещині та чотири на Миколаївщині. Загалом росіяни випустили на Україну сорок безпілотників. Після нічних обстрілів затримується низка поїздів. На різний час запізнюються дев'ять пасажирських потягів, серед них є міжнародні. Румунія зафіксувала можливе порушення свого повітряного простору під час нічної атаки шахедів на Одещину. Як зазначили у повідомленні Міноборони країни, радіолокаційні системи спостереження румунської армії зафіксували ймовірний несанкціонований вхід у повітряний простір країни. Сигнал зафіксували на шляху до міста Галац. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. першого жовтня, у День захисників і захисниць України, по всій країні відбудеться масштабна хвилина мовчання в пам'ять про всіх загиблих воїнів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Тож на центральних площах та вулицях великих міст всі мають зупинитись о дев'ятій ранку, аби своїм мовчанням вшанувати подвиг людей, які загинули, захищаючи державу. Україна створює перший у світі флот морських дронів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Розпочали також виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Також гарант зазначив, що Україна хоче локалізувати виробництво техніки, яку отримує від партнерів. Тож у державі створено альянс оборонних індустрій. Болгарія на два місяці заборонила імпорт українського соняшника. Про це заявили у профільному міністерстві країни. Відомо, що після цього діятиме режим ліцензування експорту соняшника, пшениці, кукурудзи та ріпаку, відповідно до узгодженого плану між Україною та Єврокомісією.